Всім привіт! Шановні панянки, я вас вітаю з восьмим березня і бажаю вам море-море квітів, цілий ящик щастя і, ну і, звичайно, океан посмішок і парфумів, ароматів, щоб вони вам задоволення приносили. Ну, я сподіваюся, кожна жінка на восьме березня отримала, можливо, сьогодні свій якийсь любимий аромат. Якщо не від чоловіка, то від мами, донечки, подружки або від когось іншого. Яка різниця? Головне, щоб був подарунок. Будьте щасливі, будьте кохані, будьте впевнені в собі, будьте мрійливі. <clears throat> І так, сьогодні е, поговоримо про аромат, який в мене асоціюється з стовідсотковою жіночністю. Коли я його наношу, то я відчуваю себе дуже-дуже жіночною, сексуальною, трохи провокативною, трохи фатальною. Одним словом, я цей аромат люблю дуже сильно, хоча спочатку у нас складалися з ним не найкращі відношення. Це Passion від Elizabeth Taylor. Спочатку йдуть темні-темні альдегіди, їх дуже багато. І коли ти його на блотері внюхаєш так, то все, це капець. Тебе <laughs> охоплює навіть деякий жах, ти не розумієш, що це за аромат, чому ти його придбала, чому такі класні відгуки на нього, що він багато хто, як пише з англомовних оглядачів, у них був такий рідчайший шок. І вони казали, що це, що це, це більше для чоловіків, аніж для жінок. Але потім, коли ви наносите на нього цей аромат на себе, там відбувається така гра, і вже там аромат такий складний, і іланг-іланг, і купа-прикупа різних спецій. Піраміда там величезна, просто величезна. І анімаліка, і шкіра, і пудровість, і невеличка кількість квітів. Він не солодкий, він такий е- вінтажний, особливий аромат, який у мене асоціюється не лише з Elizabeth Taylor, але й з кожною такою жінкою, яка знає собі ціну, знає, хто вона, чого вона в цьому світі хоче, що саме вона хоче в цьому світі.
І все таке інше. Мене асоціюється він також з відьмами, чаклунками. А на англомовних сайтах писали, що це як чар-зілля. І всі як один асоціюють його з Малефісентою, кажуть, що це прям флакон справжнього зла. <laughs> Він спочатку тебе лякає, ніби як отруту п'єш, а потім тебе опутує всякими кандалами. Ну, не тебе, а того, хто знаходиться поряд з тобою. Тобто чоловіків окутуються, вони окутуються, коли вдихають. Спочатку труються, <laughs> а потім прив'язуються. І потім ходять за тобою, як на поводку. Ну, отакі асоціації з цим ароматом у, у більшості. Тобто такий е, е, афродізіак чи <laughs> таке чарзілля, чаклунки. У мене, якщо вже говорити, я б не сказала, що Малефісент. Малефісента там більше якось е, щось з зеленню має бути пов'язане, бо вона там в лісі десь ходила, бродила, там літала. Я б там би Анкер Нуар і то скоріше до неї віднесла б, чим цей аромат. В моєму понятті це більше для Маргарити Булгаковської, такої відчайдушної, готова заради чоловіка піти абсолютно на все, лиш би той майстер отримав помсту від того, від, ну, яка б задовольнила його, щоб його роман побачив світ, все таке інше. Тобто вона відчає, а потім вона тріумфує. І тут те саме і в цьому ароматі. Спочатку такий тотальний відчай, безпорадність якась, трагедія, а потім така перемога і така: я перемогла всіх, лягайте переді мною. <laughs> В англомовних ще коментарях. Чому говорю про англомовних? Тому що у нашій спільноті цей аромат не дуже поширений. Його багато, мало хто знає. А хто знає, до нього відноситься якось так. А в англомовних коментарях дуже багато його поціновувачів. Кажуть, коли ти наносиш, ти відчуваєш себе sexy like hell. <laughs> Таке. І la femme fatale. Це теж оці основні такі головні тези. Ще я відчуваю, що цей аромат підійшов би, наприклад, для Єви Грін. Вона така жінка фатальна, з такими чарівними очима. І теж така всіх.
<laughs> збиває. Але я знаю, що вона ніби е, інший аромат, е, Hypnotic Poison чи Poison, я вже не пам'ятаю, вибачаюсь, пам'ятаю, що рекламувала. Так от, е, ті, хто полюбляє цей аромат, кажуть, е, що він схожий чимось і на Палому Пікассо, і на Шалімар той самий схожий чимось, і на Magic Noir. Вони якось Opium, Poison, вони все це впереміжку все міксують, міксують, кажуть, якщо все це, все це, все це, все це, всі ці аромати заміксувати, то отримаємо ось цей. Але це так кажуть англомовні оглядачі. Наші оглядачі його дуже часто порівнюють з чорним носиком від Сальвадора Далі, який я теж дуже-дуже-дуже-дуже люблю і поважаю. Але особливо, коли ви його наносите, не спочатку з блотеру, з блотеру вони різні, бо тут стільки альдегідів, що це капець. <laughs> Там вони всю піраміду ховають. Піраміда потім, потім, після того, як ви нанесли на себе, розкривається ця магічна, чарівна е, ну, піраміда. От. <clears throat> Сальвадор Далі все набагато е, тихіше, ну, немає тієї пристрасті, про яку говорить тут Елізабет. Тут воно більш спокійніше. Спокійніше, але вони схожі, дуже схожі, я б так сказала. Тому я така рада, що я купила Passion від Elizabeth Taylor. Тому що спочатку у мене був Сальвадор Далі, Сальвадор Далі, чорний носик. Я його дуже любила, зараз він його в продажі немає. Якщо він є в продажі, то там такі ціни на нього несуть. А в мене там залишилось кілька-кілька крапельок. І тому Passion від Elizabeth Taylor – це як порятунок для мене. Е, якщо говорити про саму актрису, то цей аромат у мене асоціюється з нею з фільму «Кішка на розпеченому даху». Подивіться цей фільм і побачите, яка там вона. Вона і любляча, вона і безпорадня, вона і хитра, і зла, і відчайдушна. І вона готова на, абсолютно на все, лиш би її чоловік повернувся до неї. І знову хотів її, кохав її, але він не може. У них там все таке пристрасне, пристрасне. Ем, мені подобається, що в п'єсі, це по п'єсі цей фільм знятий, <laughs> в п'єсі там все трагічно, а в фільмі показали, що все ж таки чоловік не вміг стояти перед самою Elizabeth Taylor. <laughs> Ну, є такий якийсь е, трагізм в цьому ароматі. Готичність, нуарність. Ось такий він.
Загадковий, чар-зілля, ще по-іншому б <laughs> назвали. Але, але без тесту, звичайно, важко його купляти, носити, бо інколи ти думаєш, боже, боже, це ж такі крульові аромати, наслухаєшся всяких блогерів, <laughs> накупиш все це, потім розкрила, нюхнула, і така, о боже, як це носити! <laughs> Але розумієте, тут кому як, підійде, не підійде. Мені дуже підійшло, і я дуже щаслива. Хоча спочатку, коли я його тільки придбала і нюхнула, я подумала, що це була моя найбільша помилка. Але потім, коли нанесла, коли вона розкрилась, ця надзвичайна, просто надзвичайна піраміда на тобі, ти подумав, вау, ну це щось таке uh, unreal, щось таке нереальне, дуже-дуже круте. <laughs> Ну, зараз, можливо, він навіть не дуже сучасний, особливо люди, які звикли до сучасних ароматів, вони можуть цей аромат і не зрозуміти. Але якщо ви хочете щось, як хтось з оглядачів написав, не тривіальне, не банальне, не таке, як усіх, то спробуйте Elizabeth Taylor Passion. І що саме цікаве, те, що зараз, коли я вдихаю на блогері ці альдегіди, я від них схожу потрохи з розуму. <laughs> Вони мені зараз дуже подобаються. І вони мене асоціюються лише з жіночністю, величезною, неймовірною. Дякую за увагу. Ще раз вітаю вас і бажаю вам всього-всього найкращого. До зустрічі!